На варті служба 101 – це резонансні події, надзвичайні ситуації, пожежі, оперативні будні підрозділів ДСНС, профілактична та інформаційно-роз'яснювальна робота рятувальників. В ефірі телепередача «На варті служба 101» і я її ведучий Артем Вагін. Вітаю! Дивіться сьогодні у випуску. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіла двох чоловіків. Розпочато осінній етап проведення робіт по приведенню в безпечний стан акваторії Чорного моря в районі Кінбурнського півострова. В Миколаєві відбулись змагання на кращу ланку газодимозахисної служби серед підрозділів Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Парк техніки рятувальників Миколаєва поповнився новим пожежним автомобілем. Це та багато іншого дивіться далі. Наразі коротко про оперативну обстановку. З початку року в Миколаївській області зареєстровано 229 надзвичайних подій, внаслідок яких загинуло 95 осіб. Ще 105 постраждали, 24 громадянина врятовано. Щодо ситуації з пожежами, на сьогоднішній день зареєстровано 2889 вогневих випадки, на яких загинуло 30 осіб. За минулий тиждень наші підрозділи ліквідували 61 пожежу, 18 в житлі, 40 на відкритій території, 3 на транспорті.
Пожежа, повінь, буревій, ураження електричним струмом, переохолодження. Ви знаєте, як вірно діяти у надзвичайних ситуаціях. Рятувальники навчать, підкажуть і прийдуть на допомогу. Телефонуйте 101.
Служба порятунку 101. Чим можу допомогти вам?
Під час ліквідації пожежі в одноповерховому житловому будинку рятувальники виявили тіла двох чоловіків.
Вранці 30 вересня до служби спасіння зателефонував сільський голова села Нечаяне та повідомив, що на вулиці Зарічній пожежа. За вказаною адресою виїхав черговий караул 19-ї державної пожежно-рятувальної частини. В зв'язку з тим, що будинок знаходиться на околиці, пожежу помітили вже тоді, коли полум'я охопило його весь. Як повідомили сусіди, напередодні господар оселі приймав гостей, тому, ймовірно, в будинку є люди. В кімнаті, що стала осередком займання, рятувальники виявили тіла двох чоловіків, один з яких, напевне, був власником будинку.
В ході розвідки було знайдено тіла двох осіб пенсійного віку. Пожежа ліквідована о 9 годині 27 хвилин на площі 30 метрів квадратних. Причина пожежі встановлюється.
Для ліквідації пожежі залучалась одна одиниця техніки та три людини особового складу.
Наші підрозділи розпочали черговий етап пошуку та розмінування вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни в акваторії Чорного моря. Зараз водолази обстежують дно в районі Кінбурнського півострова.
Роботи тривають на виконання загальнодержавної цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2013-2017 роки.
Благодаря поддержке Николаевской областной государственной администрации и финансированию целевой программы по разминированию территории Николаевской области, эта работа проводится широкомасштабно на протяжении всего года.
Спеціальні служби порятунку з підводного розмінування аварійно-рятувального загону спецпризначення обстежують підводну акваторію на предмет виявлення боєприпасів часів минулих війн. З початку проведення робіт вже виявлено 59 вибухонебезпечних предметів. Це переважно артилерійські снаряди різного калібру. Роботи з обстеження дна моря триватимуть до середини жовтня. Наступний етап з розмінування Миколаївщини розпочнеться вже у квітні 2017 року. Загалом лише за 3 роки на дні моря поряд з островом Березань та Кінбурнською косою рятувальники виявили і знищили понад 11 тисяч вибухонебезпечних предметів.
І в Миколаєві відбулись змагання на кращу ланку газодимозахисної служби серед підрозділів Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області.
У змаганнях брали участь 29 команд. Відкрив змагання начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Максим Грицаєнко. Він зазначив, що метою проведення змагання є підвищення оперативної готовності підрозділів області та вдосконалення індивідуальних навичок пожежних рятувальників.
Это соревнования среди подразделений по военно-спасательному спорту, соревнования непосредственно наши родные с вами по пожарно-прикладному спорту. В том числе и с 2008 года мы проводим соревнования на лучшее звено газодымозащитной службы подразделений.
В цьому році змагання проводились за новим розробленим положенням і включали в себе виконання трьох комплексних вправ: проведення оперативної перевірки і пошук потерпілого в теплокамері, підйом пожежно-технічного обладнання на четвертий поверх навчальної башти і порятунок потерпілого з четвертого поверху навчальної вежі за допомогою рятувальної мотузки, проходження тунелю, смуги психологічної підготовки та виконання комплексної силової вправи.
Я думаю, что мы справедливо подвели итоги. И видно было по каждому виду соревнования вашей команды. Южноукраинский гарнизон хорошо, решительно в каждом виде показывал высокие результаты.
За загальними результатами перше місце у змаганнях на кращу ланку газодимозахисної служби серед підрозділів області посіла команда 27-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Южноукраїнськ. Друге місце вибороли рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення міста Миколаїв. Та третє місце посіла команда 25-ї державно-пожежної рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області в місті Южноукраїнськ.
На базі онкологічного диспансеру, розташованого у Інгульському районі міста Миколаєва, пройшли тактико-спеціальні навчання. Метою тренувань було відпрацювання дій по гасінню пожеж у закладах охорони здоров'я та вивчення оперативно-тактичної характеристики об'єкту.
В головному корпусі диспансеру може перебувати близько 350 чоловік в день та більше 200 людей в нічний час. Пожежну небезпеку об'єкту становить наявність горючих предметів та легкозаймистих речовин в приміщеннях закладу. Тому виникнення пожежі на території диспансеру може мати серйозні наслідки.
Диспансер у нас является многопрофильным лечебным учреждением. Здесь находятся 4 больших многопрофильных, ну, узкопрофильных отделений, которые выполняют свои функциональные обязанности. В этих отделениях тоже проводились учения, эвакуировались больные.
За тактичним задумом навчань, внаслідок закорочення електропроводки в підсобному приміщенні підвалу головного корпусу виникла пожежа. Адміністрацією закладу терміново вжиті всі необхідні заходи. Однак, за легендою, бажаних результатів першочергові дії не дали. На момент прибуття підрозділів оперативно-рятувальної служби вогнем була охоплена вся підсобка, полум'я почало розповсюджуватись на коридор та сусідні приміщення. Площа умовної пожежі становила 24 квадратних метри. Рятувальниками проведена евакуація умовних постраждалих та хворих, які залишалися в палатах, вжито комплекс заходів з ліквідації пожежі та недопущення збільшення її площі.
Всього залучалося 9 одиниць техніки, 47 чоловік особового складу. Враховуючи специфіку об'єкту, відпрацьовувалось питання евакуації важкохворих, питання гасіння пожежі, димовидалення з підвального приміщення. Також залучалася спеціальна техніка Миколаївського гарнізону. В цілому особовий склад з поставленим завданням впорався. На оцінку задовільно.
Підбиваючи підсумки, заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області з реагування на надзвичайні ситуації Михайло Гриб зазначив, такі тренування дуже важливі, адже знання та навички, які отримали всі учасники, стануть вкрай необхідними у випадку виникнення подібної ситуації на об'єкті.
Тим часом рятувальники провели роз'яснювальну роботу в житловому секторі Заводського району міста Миколаєва. Основною метою заходу було нагадування громадянам правил пожежної безпеки у побуті в осінній період.
Саме із настанням холодів збільшується кількість пожеж в житлі. На цьому наголошують самі рятувальники. Це пов'язано із порушенням правил безпечної поведінки при експлуатації пічного опалення, використання обігрівальних приладів як електричних, так і газових. Крім того, саме восени починається активний період прибирання прибудинкових територій. Громадяни, не вивозячи залишки сухої трави, сміття та опалого листя до встановлених місць їх утилізації, спалюють їх на власному подвір'ї.
На території Миколаївської області зареєстровано 692 пожежі у житловому фонді. З них переважна більшість з причини неправильне влаштування печей та димарів і їх використання неправильне.
Рятувальники поспілкувалися із дорослими членами родин стосовно необхідності виховання у дітей культури безпечної поведінки та нагадали маленьким мешканцям житлового сектору про небезпечні ігри і сірники, запальнички тощо. Загалом протягом рейду було охоплено близько двох десятків родин, які отримали інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням правил пожежної безпеки у побуті та екстреного номеру служби порятунку 101.
Рятувальники завітали до дитячого садка «Вишенька» з інформаційно-роз'яснювальною програмою. Співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області підготували для малечі цікаву розповідь про історію становлення та розвиток пожежної охорони, а також про сучасну професію пожежного рятувальника.
У ході заходу гості продемонстрували вихованцям закладу макети бойового спорядження та одягу, розповідали про оснащення та техніку, яку мали на озброєнні вогнеборці минулих часів і яку використовують сьогодні.
Сьогодні до нашого дитячого садка завітали наші друзі зі служби порятунку. В цікавій ігровій формі вони розповіли дітям про професію рятівника. Разом з цим привезли дітям дуже цікаві конкурси, естафети і подарунки. А ще діти разом із дорослими в котрий раз повторили правила безпечної поведінки з вогнем.
Аби діти мали змогу поближче познайомитись із професією рятувальника, ведучі заходу організували для малюків цікаві ігри. Діти на швидкість одягали бойовий одяг, змотували пожежні рукави, намагалися подолати всі перешкоди пожежним автомобілем тощо. Крім того, співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області запропонували малечі цікаві загадки, вікторини та перевірили, чи знають дошкільнята основні правила безпечної поведінки.
Наш парк техніки поповнився новим пожежним автомобілем. На території першої державної пожежно-рятувальної частини з охорони Центрального району його урочисто передали.
Транспортний засіб був придбаний Державною службою України з надзвичайних ситуацій за рахунок коштів державного бюджету та переданий до Головного управління ДСНС України в Миколаївській області.
Цей сучасний автомобіль дасть змогу в найкоротший термін прибувати до місця пожежі. Він обладнаний всім сучасним обладнанням. Перша частина у нас завжди була одною з передових частин. Вони охороняють самий найбільший район міста. Було вирішено керівництвом головного управління передати саме в цей підрозділ.
Біля фасаду частини вишикувався особовий склад підрозділу на чолі з начальником Центрального районного відділу Ігорем Ясаєдовим. Керівник Головного управління ДСНС України в Миколаївській області Максим Грицаєнко привітав вогнеборців з новим придбанням і передав ключі та номерні знаки. Водії зі стажем вже дали оцінку новинці.
Приходилось ездить на разной технике, но такая техника, как нам подарили, это, ну, ни с чем не сравнимо.
А перед тим, як поставити техніку в бойовий розрахунок, пройшла церемонія освячення.
Ми в ефірі, щоб ви отримали правдиву та достовірну інформацію з перших вуст, щоб знали та пам'ятали, як не допустити надзвичайної ситуації та подолати її наслідки. Більше інформації шукайте на нашому сайті, каналі YouTube та на сторінках у соцмережах Facebook та Twitter. На цьому все. Пам'ятайте, ми на варті вашої безпеки. В екстрених випадках не зволікайте, телефонуйте до служби порятунку за номером 101. З вами була телепередача «На варті служба 101». Зустрінемось за 2 тижні.